Вітаю! До вашої уваги денний випуск новин. Про головне життя Рівного та області станом на цю мить розповім я, Микола Брижицький. У селі Біла Криниця неподалік Рівного під колеса автомобіля потрапила дитина. Поліцейські на місці встановили, що дев'ятирічний хлопчик раптово вибіг на дорогу поза межами пішохідного переходу. За кермом легковика був 31-річний житель села Антопіль. Відповідно до огляду, водій був тверезий. Хлопчик отримав струс головного мозку та наразі проходить додаткове обстеження. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. У селі Бармаки біля Рівного напередодні сталася пожежа. Вогонь спалахнув у дерев'яному будівельному майданчику. На місце одразу виїхали дві бригади рятувальників з обласного центру, які оперативно загасили займання. Ніхто з людей не постраждав. Причини пожежі та завдані збитки встановлюють. У Рівному завершився масштабний архітектурний конкурс, який визначив найкращі ідеї для оновлення центрального парку імені Шевченка. Протягом кількох місяців десятки архітекторів з усієї країни працювали над тим, як зробити цю зелену зону ще комфортнішою, сучаснішою та доступнішою. Хто переміг, які саме зміни можуть очікувати парк і коли проєкт почнуть втілювати, далі в сюжеті.
У Рівному завершився всеукраїнський конкурс на найкращий проєкт реконструкції міського парку Шевченка. Тривав він кілька місяців. Основний задум – визначити, як можна покращити найбільшу зелену зону Рівного. Участь взяли 10 колективів архітекторів з різних куточків країни. Переможцями стала команда трьох дівчат з Чернівців.
Ми молоді архітекторки, які розвиваються, і це цікава робота. Перевірити себе, свої можливості, показати свої ідеї.
Колектив працював над проєктом понад 2 місяці і в своїй роботі врахували задачі, поставлені Рівненською міською радою, запозичували також досвід інших міст.
У нас була концепція покращити його з максимальним збереженням шляхів пішохідних, з максимальним збереженням озеленення, порід дерев цінних, тому що дендрологічна довідка дуже велика. Закордонний досвід брали до уваги при реконструкціях парків.
У своєму проєкті дівчата запропонували ідеї змін дитячих зон, забезпечення безбар'єрності, вбиралень, місць для вигулу собак та іншим. Працювали також над реконструкцією фонтанів.
Найбільше особисто мені, як одній з авторок, подобається Зона з каскадами фонтанів, тому що там ми пропонуємо рішення самоочистки води з висадженням певних видів рослин, які очищають воду самі, і через те, що водичка каскадіками так спадає, вона проходить через ці рослинки, вона очищається і в кінці немає ні запаху, ні мушок.
Варто зазначити, що переможний проєкт не є остаточною версією того, як виглядатиме парк Шевченка в майбутньому. Наступним кроком буде створення робочого варіанту.
Це є концептуальні засади, тобто місто має зараз 10 проєктів і може з будь-якого брати якусь локацію і використовувати в подальшому при розробці чи проєктуванні там якоїсь частини парку. А переможці визначались саме концептуальністю рішень і найбільше, які відображали поставлені задачі в програмі конкурсу.
Після створення робочого проєкту розпочнеться робота над пошуком фінансування для реалізації реконструкції.
Можна буде знаходити можливість і фінансувати з Європейського Союзу. Тобто це була основна мета і задача – показати, який може бути виглядати парк Шевченка завтра. Будемо долучати інвесторів, донорів.
Загалом під час конкурсу визначили три найкращі проєкти. Усі отримали грошову винагороду. Її планують витратити на розвиток архітектурної діяльності, розповідають учасники. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Відсьогодні у Рівному вступає в дію оновлена схема руху автобуса номер 8, який курсує з вулиці Євгена Коновальця до третьої поліклініки на Ювілейному. Зміни ухвалили, зважаючи на численні звернення пасажирів. Відтепер вісімка курсує за скоригованим маршрутом від кінцевої зупинки «Мазда» на Північному через вулиці Мельника, князя Володимира, Соборну у напрямку Ювілейного, у зворотному напрямку за тим ж маршрутом до кінцевої зупинки «Мазда». В останні дні нерестової заборони на Рівненщині екоінспектори зафіксували порушення правил рибальства та виявили заборонені знаряддя лову. Зокрема, вилучили 4 сітки загальною довжиною понад 100 метрів та один екран. Власників заборонених знарядь на місці не було. Рибу, яка знаходилася у сітках, інспектори випустили у природне середовище. Крім цього, за порушення правил любительського рибальства до адмінвідповідальності притягнули 4 осіб. Вода в озері Басівкут у Рівному знову не відповідає нормам. Купатися там не рекомендують. Фахівці Центру контролю та профілактики хвороб виявили у водоймі фекальне забруднення з каналізації, стоків від людей або тварин. Це часто супроводжується появою патогенних вірусів, бактерій та гельмінтів. Може загрожувати кишковими інфекціями, вірусним гепатитом А та іншими хворобами, спричиненими бактеріями, вірусами і паразитами. Наразі у мене все. Більше інформації дізнавайтеся вже у вечірньому випуску. До зустрічі!